Він мріяв разом з родиною на авто подорожувати Україною, натомість став на її захист та поклав життя заради майбутнього доньки та сина. Він полюбляв готувати смачні страви, і навіть на фронті кухня була його невід'ємною частиною. Він просто любив це життя. Микола Налапко – корінний мешканець Першотравневого. Тут він народився, коли село ще тільки будувалося, п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Закінчив школу. У своє рідне село був закоханий змалечку.
Це його будинок, це він тут народився, він тут прожив все життя, він ходив в першотравневу школу. Він дуже-дуже любив Першотравневе. Своє Першотравневе він, ну, виїхати кудись, поміняти місце мешкання, ми намагалися. Я пропонувала йому, і в нас була така можливість. Ну, чомусь він завжди повертався сюди назад, оскільки він любив це своє село. Тут дуже-дуже багато друзів, він був мисливцем. Його знають, ну, мабуть, пів села Першотравневе його знають.
Хоч Микола і не здобув вищу освіту після закінчення школи, але це не завадило йому отримати чи не найбільший подарунок від життя – дружину Світлану. Їхня історія кохання розпочалася восьмого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року у Першотравневому під час весілля племінниці Миколи і водночас одногрупниці Світлани. Ось так доля звела два серця в єдине.
двадцять п'ятого листопада дев'яносто п'ятого року ми одружилися. У дев'яносто шостому році у нас народилася донька, яку він безумно любив. А через шість років у нас народився син.
У родини в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році народжується донька, таткова гордість і повна його копія.
Доньку звати Аліна, папа дуже хотів, не дивлячись на те, що я хотіла назвати доньку Анастасія. Дуже ім'я таке розповсюджене, так, після Гардемаринів вперед, дев'яносто п'ятий дев'яносто шостий рік, але папа захотів дуже, щоб у нього була донька Аліна. І він нею так гордився. Аліна завжди вона оправдувала його надії. З першого дня це була саме папина доця, оскільки, я говорю, він її і на полювання брав з собою. І от вона медик, вона закінчила медичний університет, я думаю, тільки завдяки йому. Тому що, ну, я категорично боюся крові, я не можу, для мене це, ну, медицина це не моє. А він, бачу, він такий от, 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 отчаяний, і вона от точно так же. От вони завжди між собою совітувалися, між собою, між собою розмовляли. От, доця, як то, а як сьо. От він навіть, ви розумієте, коли вони були на позиціях, він постійно телефонував її, от у когось там із побратимів болить желудок, у когось іще щось. І він завжди, от йому, він так гордився тим, що вона в нього донька врач, і він завжди дзвонив, говорить, доця, от тут врач приписав, там не їсти, мужик ну, ну вже не може, за живот тримається, дуже хоче їсти, можна йому, що йому можна, що йому нельзя. І він завжди консультував.
Через шість років у родини поповнення. На світ з'явився син Максим. У ньому Микола бачив своє продовження, а ще всіляко хотів, аби синочок став моряком, як про те колись мріяв він.
Він мріяв стати моряком. Це була його дитяча мрія, він так мріяв, ну чомусь у нього так в житті не, не вийшло. А от. І він от сказав, от Максим буде в мене моряком, хоча Максим ще так чуть-чуть він вагався, да, так чи ні. Потім все ж таки він сам поступив і, і поступив на бюджет, слава Богу, навчається зараз на четвертому курсі. І буквально от на, на, на початку травня, коли це все відбулося, коли Максим почав збиратися в рейс, то кожного дня він нам телефонував і казав, головне, давай, ну, щоб дитина пішла в рейс, щоб в нього все вийшло, щоб він зміг. Він нас дуже контролював цей процес. Коли йому зателефонувала, Максим вже був на судні. Ну, ви ж розумієте, завжди всі ж телефонують, запитують, як, що, я, який, який корабль, і що їв, що пив. І він такий каже на дочки, ну, зроби загальну групу, щоб мене не, не питали по тридцять три рази одне й те саме. Е, і от буквально п'ять днів наш тато також міг бути присутній в цій загальній групі. Він дуже-дуже ним пишався. Він, він так, ну, в нього ці п'ять днів він був радий. Він такий був радий, що все, ну, я свою місію виконав, що моя дитина пішла в рейс, що моя донька закінчила університет, що моя донька працює. Нам залишилося тільки жити і чекати миру.
Для тата він в малому бачив е, е, як продовження своє, і він дуже хотів, щоб він втілив ті мрії, які в нього не вийшли. Е, він захотів займатися футболом, на тобі професійне спорядження там, в той же день. Е, гітара, на тобі гітари, курси гітари. Е, джиу-джитсу, це там тобі найкраще кімоно, всі там збори, які є, все, ми все їдемо, нам все надо. От все, що, е, ну, у тата було завжди так, все, що стосується його дітей, воно на першому місці.
Це перше змагання було. Воно, до речі, було теж на, у, на день народження батька, п'ятнадцятого жовтня. Я зараз не пам'ятаю, який це був рік. І він, він з ним поїхав, і це він тоді зайняв третє місце. Для мого чоловіка це була така радість. Він, ну, каже, синок, ти зробив мені такий подарок.
Микола був чудовим батьком, люблячим, турботливим. Заради своїх дітей був готовий на все. Супергерой, вчитель, наставник, захисник і друг – все це перепліталося в його особистості.
Я ж вже коли навчалася в університеті, я себе дуже погано почувала на навчанні. Прям так дуже погано. Я зателефонувала татові, він був, тоді був на роботі, кажу, щось мені погано, там, каже, ну і в мене вже пари закінчилися, я буду їхати додому, там, може, мене забереш там десь з зупинки чи з е, Паустовського. Е, пройшло двадцять хвилин, він пішов, відпросився з роботи, через двадцять хвилин він мене чекав біля університету на машині, бо погано все, куди треба, лікарня, там.
додому, все, що треба. Тобто він був завжди таким. Тобто я завжди знала, навіть якщо він десь потім не тут з нами був, а десь там далеко, я знала, що завжди, якщо йому зателефонувати, сказати, що мені потрібна твоя допомога, ти мені потрібен, то він, він зробить все для того, щоб бути поруч. Це найцінніше, що запам'ятовується, тому що воно просліджується так от все життя, яке я його знала, він завжди був поруч в той момент, коли він був потрібен.
До дві тисячі сімнадцятого року Микола працював водієм у газовій дільниці. З дві тисячі сімнадцятого проходив службу за контрактом у зоні АТО.
У дві тисячі сімнадцятому році він все ж таки пішов, оскільки, ну, казав, що, мабуть, так треба, піду я, тільки не мій син. Ну, тому він, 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 для нього син це було саме-саме головне в житті. Тому він пішов, він отслужив свої три роки, він був по контракту призваний, він свої три роки от, от працював, отслужив, завжди в Константинівці, в Донецькій області, завжди він там був. Потім закінчилося в нього контракт.
Після АТО у дві тисячі двадцятому році Микола повертається додому та влаштовується на роботу в Одесі охоронцем. Окрім того, працює будівельником, а ще займається своїм хобі – мисливством. У лютому дві тисячі двадцять другого року знову вирішує йти захищати державу. Рішення було виваженим та зрозумілим – заради вільного майбутнього своїх дітей.
двадцять п'ятого лютого він сказав, що, мабуть, я піду на фронт. Йому вже було на той час п'ятдесят чотири роки. У нього було дуже-дуже багато хвороб. п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року він сам поїхав в військкомат і сказав, що все, ні, хлоп, я йду. Він зібрав свій рюкзак і п'ятого березня він пішов. І спочатку вони були під Херсонською областю. Він спочатку був гранатометником, я так розумію, що їх вивчили, навчили, і вони під Херсонською областю, вони тривалий час до, буквально до кінця е, листопада, і їхня перша бригада і війшла в Херсон, коли вже. Потім до кінця листопада вони були в Херсонській області, і в кінець, в кінці листопада їх відправили на Бахмут. Ну, на Бахмуті, в Бахмуті він був до останнього, до двадцятого травня.
Останній свій бій Микола прийняв у складі двадцять восьмої бригади двадцятого травня дві тисячі двадцять третього року під Бахмутом. Плани про те, аби на авто з родиною об'їхати всю Україну, залишилися нездійсненними. Він вже не зустріне сина з рейсу, доньку з роботи, не відгуляє їхні весілля та не побавить онуків, про яких так нестримно мріяв.
Він дуже хотів онуків. Він завжди мріяв про те, що у нього буде багато онуків, він буде їх виховувати. І навіть у нього був позивний дід, дід. А проте в реальному житті йому не довелося стати ще дідом, тому це такий момент. Я знаю, що він це дуже хотів, і Ну, поки не я, не малий, йому не подарували, не здійснили його цю мрію.
Він так багато не встиг зробити. Його життя навіки забрала проклята війна. Микола зробив найголовніше – зберіг та захистив свою родину від ворога. І сьогодні продовжує це робити, але вже з небесного строю. Вічно усміхнений та життєрадісний. Таким його образ запам'ятається у серцях кожного.
Я пам'ятаю поруч твій останній крок. Я пам'ятаю посмішку та щирість. Навіщо забирати тебе не в свій строк? Скажи на милість, ну скажи на милість. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаємо всі, ми пам'ятаємо всі.